Вітаю вас, мої юні друзі! Я рада бачити знову вас у себе в англійській школі. Малята, сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву екскурсію. А куди саме, ви зараз дізнаєтеся. Ми з вами також будемо вивчати англійські слова, а саме з теми лісу. На англійській ліс forest. Повторимо разом: forest, forest. Молодці! Малята, а що ж ми можемо зустріти в лісі, збирати восени? Гриби, вірно, mushrooms. Повторюємо: mushrooms, mushrooms. Молодці. А під чим ж ростуть наші грибочки соковиті смачні? Під деревами. Trees, trees, trees. Дерева, trees. Молодці, супер. Малята, а також грибочки можна знайти під кущами. Bushes, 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 bushes. Розумнички, вірно, чудово повторюєте все. Що ж ще можна знайти в нашому гарненькому лісі? Квітки. Flowers, flowers, flowers. Розумнички. А хто ж бігає поміж кущами, деревами? Тваринки. Animals. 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 Разом повторюємо. Animals. Animals. А хто літає вгорі? Вгорі літають пташки, правильно. Birds. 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 Пташки. Birds. Молодці, малята! Ви правильно все повторювали і вивчили багато цікавих слів з теми лісу. Дякую вам за увагу!